Університет Короля Данила готує фахівців, які формуватимуть правову свідомість та забезпечуватимуть суспільство високими стандартами справедливості та правопорядку. Навчання за спеціальністю правоохоронна діяльність спрямоване на підготовку професіоналів, здатних вирішувати стратегічні завдання в галузі цивільної безпеки. Особливістю навчання в Університеті Короля Данила є підготовка зазначених фахівців за трьома освітньо-кваліфікаційними рівнями: фаховий молодший бакалавр, перший бакалаврський рівень вищої освіти, а також другий магістерський рівень вищої освіти. Університет Короля Данила має відповідну матеріально-технічну базу. Це сучасні аудиторії, навчальне стрільбище з тиром, борцівський зал, спортивний майданчик для ігрових видів спорту, а також спеціалізовані комп'ютерні лабораторії, криміналістичну лабораторію та спеціалізований кабінет домедичної підготовки. Наші студенти мають можливість проходити практику, а в майбутньому працевлаштовуватися в підрозділах Національної поліції України, Службі судової охорони, Державній виконавчій та кримінально-виконавчій службах, приватних детективних агентствах, недержавних суб'єктах охоронної діяльності, службах безпеки підприємств, установ, організацій та органах пробації. В Університеті Короля Данила ми чітко усвідомлюємо важливість якісної освіти для працівників правоохоронних органів. Саме тому в університеті ми готуємо правоохоронців нової генерації, юридично грамотних, справжніх професіоналів своєї справи, для яких захист прав і свобод людини і громадянина, а також додержання правопорядку та законності будуть визначальними векторами їхньої подальшої професійної діяльності.